Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Так як я й обіцяла в попередньому відео, сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні човники з вершковим кремом та полуничкою. Готуються вони із листкового тіста, рецепт вже є на моєму каналі, посилання на нього я залишу в описі і також воно у вас появиться зверху. Беремо охолоджене листкове тісто, вийняли його тільки із морозилки, так як листкове тісто потрібно зберігати в морозильній камері. Трішки можна присипати робочу поверхню просійним борошном і починаємо його розкатувати. Я спочатку його ось так трішки відбиваю, тісто дуже сильно заморожене і його буде дуже тяжко розкатувати. Тому, якщо у вас є чоловік, можна попросити, щоб він вам допоміг. Якщо тісто буде прилипати десь до робочої поверхні, присипайте зовсім трішки борошном, щоб не забити тісто. Розкатуємо тісто в пласт товщиною приблизно три міліметри. Далі відрізаємо ось ці зайві краєчки на рівні. Нам потрібен рівний красивий пласт тіста. І далі ділимо його на частинки. Я ділю на прямокутнички, можна також розрізати і на квадратики, розмір вже дивіться, робіть під себе. Якого хочете розміру, щоб були човники, так і нарізайте. Я нарізаю тісто спочатку наполовину, і в довжину у мене вони виходять по п'ятнадцять сантиметрів, а в ширину я нарізаю їх по десять. Можна робити їх трішки більшими, щоб човники також були більшими. Тут вже дивіться, робіть все на свій смак. І також лінійкою користуватися тут не обов'язково, можна все робити на око. І тепер у кожному прямокутничку робимо ось такі надрізи буквою Г. Робимо спочатку з одної сторони, а потім робимо з другої сторони. Бачите, до краю я тут не доходжу. І з одної сторони, і з другої до краю не доходжу. Далі беремо деко, застилаємо його пергаментом або ковриком для випікання, викладаємо кожний квадратик тіста. Я його ще трішки підрізаю, так як погано підрізала. І тепер один краєчок викладаємо на одну половинку тіста, а другу ось так наверх. І виходить такий ось човник.
Коли сформували всі човники, накриваємо їх харчовою плівкою або рушничком і залишаємо при кімнатній температурі приблизно на півтори години, щоб вони добре збільшилися в розмірі. І ось у мене пройшло приблизно півтори години, човники збільшилися в розмірі, вони підросли. Далі змащуємо їх взбитим яйцем, або також можна взяти просто один жовток і додати до нього трішки молока. Добре все змащуємо і відправляємо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів, готуються вони приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Але ви, як завжди, орієнтуйтеся на свою духовку, так як у вас може зайняти це трішки менше або навпаки трішки більше часу. Випікаємо їх до красивого рум'яного кольору. І ось човники у мене вже готові. Погляньте, які вони шаристі такі вийшли. Даємо їм повністю охолонути, після чого начиняємо улюбленим кремом. Я просто взбила вершки із цукровою пудрою. Тут також підійде і заварний крем, або крем-чіз, все робіть за своїм смаком. В серединці кожного човника я роблю дирочки за допомогою насадки і туди начиняю крем. І також крем начиняю і зверху. Ну а далі викладаю полуничку, також підійдуть і будь-які інші ягідки, або взагалі можна готувати без ягідок. Що у вас є в холодильнику, те і викладайте. І також за бажанням їх зверху можна посипати цукровою пудрою або залишити і в такому вигляді. Човники ці виходять дуже смачними, хрусткими, а всередині м'якенькими. Обов'язково спробуйте їх приготувати, це дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!